Ну а от далі більше про оперативну ситуацію в морі. Про це поговоримо із речником Військово-морських сил Збройних сил України, капітаном третього рангу ДМИТРО ПЛЕТЕНЧУК доєднується до нашого етеру. Вітаю вас, пане Дмитре, слава Україні!
Героям слава, вітаю студію, вітаю глядачів.
Давайте розпочнемо із оперативної ситуації на морі, якою вона є станом на зараз.
Ну, зараз там перебуває вісім бойових кораблів, серед них нема жодного носія крилатих ракет. В Азовському морі одна одиниця, і в Середземному угрупування з восьми кораблів перебуває в порту Тартус. Зараз вони не в морі, там теж є один носій. Що відбувається? В принципі, зараз вони в штатному режимі проводять свої заходи у північно-східній частині Чорного моря. Так само Керч-Єнікальську протоку охороняє кілька кораблів прикордонної служби Еф Ес Бе так званої Російської Федерації. Тому станом на зараз ситуація більш-менш стабільна.
Якщо говорити про ротацію російських кораблів, як часто вона відбувається і від яких факторів це залежить?
Ми не можемо говорити про ротацію, тому що, в принципі, Чорноморський флот зараз опинився в такому стані, що він фактично замкнутий в Чорному морі. Як ви знаєте, Турецька Республіка закрила Босфор для проходу кораблів, тобто бойових одиниць саме. Відповідно, у них є зараз лише зв'язок з Азовським морем та Каспійським морем, де так само є Каспійська флотилія Російської Федерації, і теоретично вони могли б звідти щось перекинути, але все, що вони могли, вони вже звідти перекинули. Там залишився той склад, який росіянам потрібен для забезпечення їхніх геополітичних інтересів в вказаному регіоні. Тому в Чорному морі, в принципі, угрупування досить стале. Воно курсує між Кримом та російським берегом, Новоросійськом, і, в принципі, намагаються триматися подалі зараз навіть від Севастопольської бухти.
А от щодо берегових ліній України, як близько вони підпливають?
Скажімо так, недостатньо близько, щоб повторити долю крейсера «Москва». Вони підпливають.
Тобто побоювання є, їхня поведінка змінилася після того, як і, зокрема, і були заяви від Міністерства оборони про те, що такі удари можливі.
Не змінилася і їхня поведінка і ситуація в тій частині Чорного моря, це північно-східна частина, де вони, в принципі, і до цього ховалися від наших ракетників. Тобто, як не заходили в зону ураження, так, в принципі, і не заходять. І так само вони, зараз, повторюся, через бавовну, яка періодично стається у Севастополі, намагаються там часто не затримуватися. Тому, в принципі, вони тримаються от тих ділянок моря, в яких можуть більш-менш безпечно себе почувати. Тому що, ви знаєте, Російська Федерація розуміє лише мову сили. Що буде відбуватися далі, е- після заяв Міністерства оборони побачимо згодом. Коментувати їх не можу, можу лише зазначити, що ситуація, в принципі, станом на зараз є зафіксованою стабільною.
Фактично, зараз ми бачимо, що із минулого вівторка, відколи Росія заявила, що вона виходить із зернової угоди, продовжуються обстріли півдня України. Чи не щоночі ми бачимо ці обстріли, і ця ніч, на жаль, теж не виняток, адже, власне, вдарили по інфраструктурі портовій Дунаю. Розкажіть, чим особливі саме ці обстріли е, е, росіян?
Що стосується тієї складової, яку вони застосовують, я не буду коментувати безпосередньо удари по нашій території, тому що це, в принципі, питання до оперативного стратегічного угрупування. А що стосується безпосередньо видів озброєння, які вони застосовують, так, вони для цього застосовують, використовують тимчасово окуповану територію Криму, застосовуючи серед іншого ракети «Онікс», які є в наземному варіанті, тобто для роботи з землі по землі, там досить велика у них відстань, близько вісімсот кілометрів, і відповідно вони є надзвуковими, з ними важко впоратися. Що стосується моря, моря, з моря вони застосовують ракети типу «Калібр», це з морських носіїв, з кораблів, з морських платформ. Вони їх застосовують так само, вони застосовують стратегічну авіацію, цього разу з акваторії Чорного моря. Літаки типу Туполєва застосували ці ракети. Ну, я не кажу за сьогоднішню ніч конкретно, а от за цей період, який вони обстрілюють Одесу після зернової угоди. Тому можу зазначити, що вони застосовують усі наявні зразки озброєнь, що у них є. Але, як ви бачите, все одно хвилі, вони е, дещо зменшені, у кілька разів, якщо точніше. Якщо на перших етапах вони могли дозволити собі застосувати до сотні ракет, то зараз ця кількість значно зменшилася там десь у п'ять разів. Тому сказати, що небезпеки минуло, ми не можемо, звісно, але е, те, що е, вони е, починають трохи економити ракети, так би мовити, да, така, така тенденція прослідковується.
Якщо аналізувати ситуацію, яка зараз у морі відбувається, чи можна прогнозувати, якими можуть бути ці обстріли півдня надалі?
Спрогнозувати, в принципі, з Росією щось важко, тому що вони керуються не військовою доцільністю, а політичною, в першу чергу, і тому можуть робити щось необґрунтовано з військової точки зору.
Власне, тут ми просто закликаємо людей бути обачними і обережними, реагувати на сигнали повітряних тривог і берегти життя свої і своїх близьких, насправді. Також зараз ми бачимо активно бавовну у Криму. І сьогоднішній день не виняток, це от якраз ті приємні новини, які ми маємо. Чи відомо вам, якою є реакція саме на тимчасово окупованій території Криму і як це впливає на росіян?
Ну, ви знаєте, з тієї інформації, що є у мене, взагалі дуже важко досліджувати тенденції та настрої безпосередньо в окупованому Криму, тому що для цього треба проводити соціологічні опитування, досліди і дослідження, точніше. І, звісно, зараз там це неможливо. Ну, тобто, для того, щоб вони були неупередженими та вірними, по факту це неможливо. Тому з тієї інформації, яка доходить до нас, можемо побачити, що все ж таки більшість з них досі не зрозуміла, що час їхати настав. Тому, звісно, вони ще сподіваються, знаєте, це російське авось. Авось не доїде, або авось не долетить. Ну, от сьогодні вони, я так розумію, знову порушили заходи безпеки і в чергове на черговому о, складі Б К покурили. Тому там відбулося те, що відбулося. Ну, порушники вони, нічого з цим не зробиш, такі от люди. І, відповідно, щодо настроїв, військова еліта, яка чудово розуміє, що відбувається, свої сім'ї почала вивозити ще на початку повномасштабного вторгнення, тому що якщо не деокупація, то принаймні нанесення вогневого ураження вони очікували, звісно. Але сказати, щоб масово хтось почав продавати нерухомість, виїжджати серед цивільного населення, на жаль, такої тенденції поки що нема. Ну, насправді, в якийсь момент вони все зрозуміють, але шляхів для того, щоб покинути наш Крим, вже не буде.
Інформація з'явилася у огляді Міністерства оборони Британії від двадцять третього червня. Власне, вони тоді говорили про те, що для захисту бази Чорноморського флоту росіяни використовують дельфінів. Чи можете розказати, як це взагалі відбувається і чим це загрожує?
Я думаю, їм варто спробувати використовувати тарганів. Ну, це просто дешевше буде. Тому я гадаю, що це питання треба ставити зоозахисникам. Бо я, окрім жартів, на цю тему нічого сказати не можу. Я не уявляю, хто має а, з південного узбережжя нашої країни проплисти під водою, щоб дістатися до тієї локації самотужки і там зустрітися з бойовими дельфінами. Як на мене, це просто а, чергова переможенька, яку вони намагаються подавати в етер як переможеньку. Ну, переможенька в лапках, звісно.
А от якщо говорити взагалі про захист росіянами Чорноморського флоту, як щільно вони його прикривають?
Ну, як ми бачимо, недостатньо щільно.
А от щодо систем П П О, чи є якась інформація про те, чи росіяни багато звезли систем П П О саме на острів?
Так головне ж не кількість, головне те, що вона не має аналогів в мірі.
Ну, фактично, так.
Теж в лапках.
Бачимо і сподіваємося, що далі будемо бачити те, як вони невміло прикривають і Чорноморський флот в тому числі. Якщо говорити про мінну безпеку, власне, ми зараз бачимо, і після підриву Каховської ГЕС говорили про те, що фактично у морі буде багато мін. Від яких ще факторів залежить мінна небезпека у морі?
Да, фактор у нас лише один. Це навіжений сусід. Оце єдиний фактор, від якого щось залежить. Тому що те, що вони мінують акваторію Чорного моря, це факт. Періодично ці міни зриває під час штормів з якорів, викидає на берег, у прибійну зону викидає. Ми все це розміновуємо. Відповідно, у нас є фахівці, у нас є структура, мобільна група розмінування, яка виїжджає і знешкоджує цю небезпеку. Ну і, звісно, додало ще затоплення Каховської ГЕС у кількості цих вибухонебезпечних предметів в морі. І, звісно, з цією проблемою так само ми будемо боротися ще досить довго. Ми плануємо, військово-морські сили загалом, за першої нагоди провести повномасштабну протимінну операцію в акваторії Чорного моря з залученням партнерів, ми сподіваємося. Для цього в, у військово-морських силах створюється зараз протимінний дивізіон, який буде складатися мінімум з чотирьох сучасних протимінних кораблів, які надають партнери. Сподіваємося, що одиниць буде більше і, звісно, як тільки ми будемо мати таку можливість, ми обов'язково це зробимо. Але, звісно, роботи по розмінуванню, тобто по усуненню наслідків мінування росіянами акваторії Чорного моря, нам вистачить на роки, на жаль.
Якщо говорити не тільки про техніку у дивізіоні, а про людей, чи є у нас уже навчені люди, які можуть це робити?
Так, звісно, фахівці у нас завжди були, є, і ми готуємо більшу кількість фахівців за допомогою наших партнерів. Як ви знаєте, два протимінні корабля типу «Сандаун» зараз перебувають у Великій Британії разом з екіпажами, де вони проходять навчання, де вони опановують ці зразки озброєння, тому що це вже нові для нас кораблі, вони вже створені відповідно до стандартів НАТО, корабельна служба організована відповідно в інший спосіб. Але не слід забувати, що військово-морські сили, в принципі, завжди були піонерами в цій галузі і в плані сумісності з підрозділами НАТО завжди докладали, докладають, будуть докладати максимальних зусиль для того, щоб набути максимальних бойових спроможностей і сумісності з підрозділами НАТО.
Чи вже відомо, скільки часу необхідно на створення дивізіону?
Важко сказати по часу, процес триває вже. І, відповідно, до того моменту, коли у нас буде така можливість провести цю операцію, я впевнений, що він вже буде функціонувати в тому вигляді, в якому має.
Щодо навчань «Сі Бриз». У дві тисячі двадцять першому році вони були наймасштабнішими. Зрозуміло, що у дві тисячі двадцять другому з зрозумілих причин через збройну агресію Російської Федерації їх не було, але цього року навчання «Сі Бриз» повертаються. Розкажіть, в чому буде особливість цьогорічніх навчань?
Да, ви праві, ювілейний п'ятий Сібриз у двадцять першому році фактично складався з представників майже тридцяти країн. І, відповідно, в цьому році ми вже провели ці навчання. Вони проходили в акваторії Великобританії, Сполученого Королівства. І, відповідною тематикою цих навчань якраз і була протимінна без-, протимінні дії, мінна, мінна безпека. Проводилися навчання штабів. Це теж важлива складова, тому що без організаційного ядра провести подібні операції неможливо лише силами корабельного складу. Відповідно, ці штаби вже організовані, їхня робота вже триває. І тематикою навчання якраз і була організація та проведення планування протимінних операцій. Тому, в принципі, бачите, рухаємося саме в цьому напрямку як у одному з найважливіших, тому що забезпечення безпеки цивільного судноплавства і є одним з основних завдань Військово-морських сил Збройних сил України.
Цьогорічні навчання вони будуть спрямовані саме на дії після перемоги. Чому саме обирали таку тематику?
Тому що ця проблема для України є надважливою, надактуальною, надактуальною саме через те, що морські шляхи є основним експортно-імпортним каналом для нашої країни. Це е, артерії нашої економіки. дев'яносто відсотків експорту і імпорту в Україну заходить через море, тому що ця логістика є найдешевшою. І, відповідно, для нашої країни, для того, щоб її відновити економіку, це питання є одним з пріоритетних. І тому це і є наша основна тематика для навчань зараз.
Українські кораблі чи будуть брати участь у навчаннях?
Українські кораблі вже брали участь. Ці протимінні кораблі класу Sundown, вони вже українські.
Ну, фактично будемо стежити. Дякуємо вам, що ви доєднались до нашого етеру. Я нагадаю, з нами на зв'язку був речник Військово-морських сил Збройних сил України, капітан третього рангу ДМИТРО ПЛЕТЕНЧУК. Дякуємо.